Кожного дня нас оточують тисячі людей. Але одного разу ви зустрічаєте ту, яка особливо є дорогою. Ви закохувались колись так, щоб не уявляли б життя без цієї людини? 2 роки тому, коли я вперше обняв її, я зрозумів, що закохався. А вона посміхнулася мені, певно тому, що зрозуміла це. Я кохаю її, і не тому, що вона робить мене щасливим, не тому, що з нею я відчуваю себе особливим, і навіть не тому, що її посмішка саме дороге, що в мене є. Я просто кохаю її.
Цю ніч не забути, не можу мовчати. Я вічність готовий тебе лиш кохати, і сил вже немає боротись з любов'ю. Я все віддаю, тільки будь лиш зі мною. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам. Ти моє небо, небо, небо. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам. Ти моє небо, небо моє. З тобою життя моє стало як казка, ти моя радість, ти моя ласка. Я вірю у вічне кохання з тобою. Я все віддаю, тільки будь лиш зі мною. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам. Ти моє небо, небо, небо. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам.
Ти моє небо, небо моє. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам. Ти моє небо, небо. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам. Ти моє небо, небо моє. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам. Ти моє небо, небо, небо. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам. Ти моє небо, небо моє.
Іра, сонечко моє, я тебе дуже сильно кохаю. Хочу провести з тобою все своє життя, кожну хвилину, кожну секунду. І хочу, щоб ти стала моєю дружиною і матір'ю наших з тобою майбутніх дітей. Ір. Ой. Ір, ти вийдеш за мене?
Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 люблю. Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 люблю.